Ціль одна у цій всій історії у Трампа, так як і попередників його, це Китай. А нині Китай, я вважаю, намагається Путіна, з Путіна зробити такого троянського коня і підпихає його. Окей, окей, ідіть, пане президенте Путін, до Трампа на переговори, ми тільки будемо вітати це. І плескають долоні. Вчора була заява від ем зе ес Китаю. Путін цим користується моментом, але я не думаю, що так далеко Пекін відпустить Путіна. Путін хоче там зобразити себе і себе якусь суб'єктність. І Трамп це розуміє, що роль Путіна в цій всій історії, але користається цим, тому що є певні спільні інтереси. Намагається перехитрити а, Пекін. Тому і угода, точніше процес підписання угоди торгівельної між Пекіном та Вашингтоном розтягнутий ще аж до дев'ятого листопада. І це все паз для такої непростої картини, де російсько-українська війна справді вона є фактором, який серйозно впливає на цей весь процес. І вирішення цієї війни, на жаль, дійсно воно ну, не в нас і не в Москві навіть. Якщо кажуть, Путін міг би зупинити, та Путін не міг би зупинити. Тому що для Путіна це вибір дуже екзистенційний вибір, це вибір його між життям і смертю. А Путін не дозволить собі померти, тому він не буде зупинятися. Але в певний момент зараз Пекін сказав, дивись, тут приморожуєш війну, бо про припинення ж війни мова не йде, йде про заморозку мова.
Угу.
А далі, мовляв, будемо дивитися. Тому я бачу так, на превеликий жаль, зараз цю ситуацію. Не дуже привабливу для нас з усіх сторін.